В цьому відео поговоримо про шини для оприскувачів, для кейсів та джондірів. Бажаєте знати все про шини? Підписуйтесь на наш канал. В цьому відео представлені три шини виробників Uniglory, моделей SMARTAGRO Row Crop та V S-шина SMARTAGRO Cross, а також Pirelli, модель P H P один N у розмірах триста вісімдесят на дев'яносто R сорок шість. Розпочнемо з шини Uniglory, модель SMARTAGRO Row Crop. Розроблена в Німеччині радіальна шина від Uniglory здатна витримувати навантаження у чотири цілих сімдесят п'ять сотих тонн на колесо при швидкості в сорок п'ять кілометрів на годину. Розробкою шини займались німецькі фахівці, але виробництво знаходиться у Китаї. Звичайна радіальна безкамерна шина, яка має два індекси навантаження – сто п'ятдесят дев'ять D та сто шістдесят два А вісім. Шина має п'ятдесят два прямих непаралельних ґрунтозачепів. Перейдемо до фізичних характеристик. Висота шини сто сімдесят вісім сантиметрів, боковина тридцять один сантиметр, товщина бортового кільця три з половиною сантиметри, ширина шини тридцять два сантиметри, висота ґрунтозачепу в центральній частині сорок чотири міліметри, ближче до боковини сорок один міліметр, ширина ґрунтозачепу в центральній частині та ближче до боковини тридцять п'ять міліметрів. Наступна на огляді шина моделі SMARTAGRO Cross з технологією V F. За рахунок технології V F шина здатна витримувати на сорок відсотків більше навантаження при тому ж тиску. Конкретно ця шина витримує шість з половиною тонн на колесо при швидкості в шістдесят п'ять кілометрів на годину. Шина захищена від проколів та порізів за рахунок більш товстої боковини. SMARTAGRO Cross має шістдесят чотири ґрунтозачепи, це на дванадцять більше, ніж у Row Crop. Отже, площа контакту збільшується, а відповідно тиск на землю зменшується. Кут нахилу ґрунтозачепів відмінний від попередньої моделі. Отже, самоочищення у даної шини краще. З приводу розмірів. Висота шини сто вісімдесят один сантиметр, висота боковини тридцять два сантиметри, товщина бортового кільця чотири сантиметри, ширина шини тридцять вісім сантиметрів, висота ґрунтозачепу в центральній частині тридцять п'ять міліметрів, ближче до боковини тридцять шість міліметрів, ширина ґрунтозачепу в центральній частині сорок міліметрів, ближче до боковини тридцять шість міліметрів. І остання преміальна шина від бразильського виробника Pirelli.
Шина витримує навантаження у чотири тони сто двадцять п'ять кілограмів при швидкості п'ятдесят кілометрів на годину, а також боковина додатково захищена від проколів. сорок відсотків натурального каучуку у складі гумової суміші забезпечують збільшення зносостійкості та покращення ходимості шин. Геометрія зони бортового кільця сконструйована таким чином, щоб унеможливити ковзання та забезпечити легке прилягання до диска. Ґрунтозачепи мають ламану конструкцію, вирівняну ближче до боковини, що впливає на зменшення вібрацій під час їзди та коливань техніки. Шина має достатньо високі ґрунтозачепи, а отже підійде для роботи на будь-яких типах ґрунтів. Висота шини сто сімдесят шість сантиметрів, висота боковини тридцять один сантиметр, товщина бортового кільця три сантиметри, ширина шини тридцять п'ять сантиметрів, висота ґрунтозачепу сорок п'ять міліметрів, ширина ґрунтозачепу в центральній частині двадцять п'ять міліметрів, ближче до боковини тридцять один міліметр. Дякуємо за перегляд і хочемо нагадати, що переглянути актуальні ціни та зробити замовлення ви завжди зможете на нашому сайті. Посилання у описі під відео.